Площа Петефі в Ужгороді. Тут замінюють водопровід і каналізаційну мережу від перехрестя зі Швабською до будинку номер 18. Із велосипедом пройти намагається ужгородець Юрій.
Відмінно, молодці. Тільки щоб <laughs> все нормально було.
А як вам зручно ходити зараз, переміщатися?
Ну, я розумію обстановку, так що я не обіжаюся. Обстановка потребує жертв.
Працює на площі бригада зі Львова, каже виконавець робіт Ярослав Паньків.
Але я думаю, що на протязі двох
До ремонту залучили 6 робітників, 2 екскаватори і 4 машини. Крім заміни комунікацій, тут мають поставити нову бруківку.
паралельно виконуємо роботи по зніманню старої бруківки і готується під нове покриття.
А, тобто це знімається асфальт і буде
Асфальт, а потім буде вже ця серйозна бруківка, бо так, щоб вона гарно виглядала. Раніше вона була тут частинами попадається, а взагалі то був камінь такий старий, а тепер буде колотий такий вже ж нормальний. Є терміни, дуже, дуже стислі терміни. Пізно почали, треба було раніше починати, коли літо довше, але я думаю, що на протязі 2 місяців ми вже маємо зробити якісь, ну так, щоб воно щось виглядало на роботу.
На час робіт на Петефі перекрили рух транспорту від будинку побуту до перехрестя з вулицею Капушанською.
Це вже не перший рік таке.
І як вам?
Так дуже зручно, бачите, от пішки зараз автомобіль залишив, не можу дістатися вчасно до нотаріуса, тому що перекрито.
Якщо йдеться про дорогу, де їздять машини, так, потрібно. А тут я не знаю, чи потрібно було переробляти. Тут була досить непогана бруківка, так? Затягнуто, затягнуто, звичайно, все затягнуто.
Теперішні роботи на площі Петефі – це завершальний етап ремонту, розповів начальник відділу технагляду міськради Ігор Лаба.
Передбачено.
З міського бюджету на це спрямували 12 мільйонів гривень.
Якщо ж
Загалом площу ремонтують із 2016 року.
там було розірвання договору, проведення тендерної закупівлі, і переможець вже приступив до виконання робіт. Розроблено проект організації дорожнього руху на час проведення робіт, 5 схем організації дорожнього руху, які будуть включатися в роботу там поетапно. На даний момент найскладніший, так сказати, момент, того, що обмежено, значить, рух і організовано повністю по цій половині, і організовано двосторонній рух по паралельній частині вулиці, значить, ну, площі Шандора Петефі.
За словами Ігоря Лаби, ремонт на площі Петефі мають завершити до кінця цього року. Андріана Курта, Марія Лукай, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.